І досі обмілілий. Одна із найбільших українських річок – Дністер – невпинно втрачає воду. Очевидці постійно фільмують це і викладають в мережу. Є безліч відео порепаного дна річки та малого потічка там, де колись було велике водяне плесе. Утім, гідрологи запевняють, катастрофи немає, хоч і є певний вплив на екосистему. І який саме, на що і, власне, чим зумовлене це обміління, розповість кореспондент ТСН Сергій Моргун далі.
Просто жесть. Це річка Збруч.
Одна з найбільших приток Дністра, що у цьому місці була шириною до 100 метрів. Практично як і Калюс, ось він, на відео, знятий місцевими жителями.
От, виходить, що лишилося з річки Калюс.
Подібними відео та фото із десятків річок, які впадають у Дністер, рясніє інтернет, але й сама артерія, що друга за величиною в Україні, обміліла не менше.
Вода падати не перестає. Гляньте, он ці пірси на березі. Раніше це все була вода.
І справді складно уявити, що такі кадри є архівними. Це знято 3 роки тому. Не скрізь, але подекуди від широкої води зараз залишився хіба ледь помітний потічок. Ось це одне із найбільш розтиражованого відео – Дністер у районі Хотинської фортеці.
Відома Хотинська фортеця. А води майже немає.
За тиждень після цього ролику вода у цих місцях вже дещо повернулася, хоч і не до звичного рівня. А починалося все із середини квітня, розповідає еколог нацпарку Хотинський, спускаючись зі знімальною групою ТСН до порепаного від зневоднення намулу.
Якщо подивитися туди, то там доволі пологий берег і може здаватися, що вода відійшла метрів на 100, а може і більше. Але це нам не дає правдивої інформації. А ось тут можна дійсно оцінити, наскільки впала вода. І за нашими оцінками це приблизно 3-3,5 метри. Ось по цих скелях.
Відходила вода швидко, каже еколог, через це загинула величезна кількість річкових молюсків.
Ними практично всіяний ось весь цей берег, то, я думаю, сотні тисяч, можливо, навіть мільйони. Також загинуло чимало раків, загинули інші дрібні організми, які є важливою частиною екосистеми.
Що ж до риби, то масового мору дорослих особин тут немає і не було, утім шкоди популяції це все ж таки завдало.
Риба відкладає, як відомо, ікру на мілководді, і вода, відійшовши, оголила ці ділянки дна, де була відкладена ікра, і вона загинула, на жаль. Це призведе до значної втрати рибних ресурсів в Дністрі.
У Держводоагентстві кажуть, за останні тижні динаміка наповнення русла Дністра досить хороша.
Загалом зараз наповнення водосховища на сьогоднішній день 66%.
На Дністрі є 3 гідроелектростанції, і хоч глобально вони не можуть конкурувати із ГЕС на Дніпрі за потужністю, та нині без повного їх навантаження електросистемі країни не обійтися, тому воду і скинули. До цього кроку довелося вдатися після підриву росіянами Каховської ГЕС, після ракетних обстрілів Дніпрогесу та навіть Трипільської ТЕЦ і ще десятків інших енергооб'єктів.
Це є вимушеним заходом, це не те, що там було планово чи ні. Тут ми всі розуміємо, що це вимушений захід для підтримки роботи об'єднаної енергетичної системи України.
Нині ще зберігається загроза, що через це Чернівці, Хотин та кілька десятків сіл довкола можуть відчувати брак води. Вона і так дещо пішла із криниць. Проте у Держагентстві водних ресурсів сподіваються, Дністер наповниться до кінця червня. Найбільше цього і наступного тижня, адже синоптики прогнозують тривалі дощі. А доти всі зацікавлені йдуть розглядати мілководну річку і шукати знахідок. Уже діставалися монети та жорна, або ж виявлялися муровані льохи чи тунелі. Сергій Моргун, Мар'яна Бухан, Вікторія Танасійчук, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.